Редьярд Кіплінг. Книга джунглів. Закон джунглів. Щоб дати вам уявлення про закон джунглів, я переклав його у вірші, бо Балу завжди співав своїм учням. Це основні заповіді, за якими живе вільний народ. Звісно, є ще сотні інших правил, та суть закону наступна. Закон наших джунглів несхитний, наче небесна твердь. Хто шанує закон, буде жити, хто порушує, тому смерть. Мов ліана в'ється закон чіпкий і всіх докупи звиває. Сила зграї у кожному з вовків, сила вовка у рідній зграї. Від хвоста до носа мийся щодня, пий вдосталь, та не забагато. Для полювання ніч дана, день для того, щоб спати. Нехай шакал за тигром біжить, у вовка стежина своя. Що вполюєш сам, з того й будеш жити, і ти, і твоя сім'я. Тигр, чорна пантера, ведмідь, у джунглях великі пани. Не чіпай слона хаті мовчуна, і кабана не дражни. Коли зітнуться двох зграй стежки і ніде їм розійтись, нехай вирішують ватажки, а ти між ними не лізь. А коли погризуться двоє, діло твоє сторона. Ти третій, ще хтось за тобою із бійки буде війна. У твоєму лігві хазяїн ти, і поки ти не впустив, туди і рада не сміє ввійти на чолі з ватажком вовків. Якщо ти хазяїн у лігві своїм, захищай його повсякчас, а ні, то шукатимеш інший дім, такий буде ради наказ. До півночі полюй собі тихо і озиватись не смій. Сполохаєш здобич на лихо і собі, і зграї своїй. Вбивати для себе і для своїх, для подруги, для дітей. Та не для забави, то смертний гріх, і не смій вбивати людей. У кого віднімеш здобич, зостав і йому шматок на обід. Хто сильний, у того більше прав, та кривдити слабших не слід. Здобич зграї належить зграї, де лежить вона, там і їж. А хто її вдома сховає, тому смерть за крадіж.
Здобич вовка належить вовку, і нехай де захоче їсть. Без його волі не візьме долі чужий ні ворог, ні гість. Лише з однорічним вовченням останній кусень діли, так само вділяли частку і вам, коли ви були малі. У лігві хазяйка, мати, і для своїх дітлахів може долю здобичі взяти у будь-якого з вовків. А вовк, коли він годує подругу та дитя, де хоче, там і полює, тільки рада йому суддя. Ватажок усім вовкам голова, сила владу йому дає, і там, де мовчать закону слова, він каже слово своє. Такими є джунглів закони, і ти їм, народе, корись, бо хто їх шанує доскону, той буде шанований скрізь.